Такі і схожі спортивні майданчики в Білій Церкві почали будувати у 2018-2019 роках. За 5 років із досить гарних футбольних полів вони перетворилися на місця небезпечні і без перебільшень ті, які загрожують життю та здоров'ю дітлахів. Так, нещасний випадок стався майже місяць тому тут, у дворі будинку номер 22 по вулиці Чорних Запорожців.
Ворота бахнулися, ворота. Я прибіг сюди, там і там сиділи на скамейці, так. Він лежав боком, так, я кажу, синок, кажу, положи боком, так, з нього юшила кров.
На 10-річного Макара, єдину дитину в сім'ї, яку матір виховує самотужки, впали футбольні ворота. Хлопця відразу направили до реанімації. Кілька днів місцеві лікарі боролися за життя Макара, потім його відвезли до Охматдиту.
Зараз його перевели в якусь іншу клініку в Києві. От він, мабуть, вже з тиждень назад вийшов вже з коми, слава Богу, дихає сам. Ну, це та інформація, яку нам мама надає, тому що ми всі опікуємося цією дитиною, ми хвилюємося, ми переживаємо за нього, тому що така біда на майданчику, де мали б діти гуляти безпечно, на жаль, виявилось небезпечним, я б сказала, можливо, навіть смертельно небезпечним місцем для наших дітей.
І дійсно, неозброєним оком видно, цей спортивний майданчик знаходиться у аварійному стані. Повсюди стирчать металеві стержні, ворота хитаються, огорожа розвалюється на очах. В управлінні з питань молоді і спорту кажуть, майданчик знаходиться на балансі їх підрозділу.
Ми виїжджали на цей майданчик. Дійсно, це наш майданчик, дійсно і на балансі спорт для всіх.
Однак, як каже чиновник, грошей на ремонти спортивних майданчиків місцева влада виділяти не поспішає.
Я коли прийшов на цю посаду, я зразу зробив об'їзд майданчиків, самих, які є найгірше. Тобто і з листом звертався виконавчий комітет Білоцерківської громади про те, що потрібен ремонт. Прийняли до уваги, але про кошти поки що мова не йшла на сесії.
Варто зазначити, що комунальний заклад «Спорт для всіх», який володіє цим футбольним полем, все ж замовляв послуги із утримання і дитячих, і спортивних майданчиків. За 57 тисяч на 7 з них покосили та вивезли траву. Однак не лише із футбольними полями є проблеми. На дитячих гойдалках та гірках у дворах міста відсутні елементи безпеки. Прогнили дошки, а ось тут, на цій каруселі, взагалі немає підлоги. Зламати ногу на ній – лише питання часу.
Ну, такі кричущі моменти. Перше, це, звісно, це стан наших майданчиків, де грають наші діти. Вони мають бути безпечними. Це не тільки стосується нашого двору. Ще в одному дворі поруч з нами, 26-й будинок, здається, там аналогічна ситуація. Ну, він, здається, менш Скажімо, такий проблемний. Але також приходили батьки, казали, що в них аналогічна ситуація. Ну, певно, з часом буде така сама ситуація.
До речі, і саме цим дитячим майданчиком ситуація взагалі не зрозуміла. Ні житлово-експлуатаційна контора, ні той же заклад «Спорт для всіх», за словами чиновників, не мають до нього жодного стосунку. Відтак ніхто і не ремонтує гойдалки, і відповідати за можливі нещасні випадки нікому.
Просто я ініціативно захотіла дізнатися, чий це майданчик. Відверто я думала, що вони на балансі в ЖЕКа. Але як з'ясувалося, то не так. Цей майданчик взагалі не зрозуміло чий, хоча він теж такий, знаєте, такий собі для гри. А цей взагалі відділ молоді і спорту. Але чому? Я не знаю технічних умов, як часто вони повинні оглядатися, ці майданчики, хто несе відповідальність, якщо, не дай Боже, така біда.
У сусідньому дворі ситуація не краща.
У мене малий на воротах стоїть, йому так літає м'яч, що він тут просто це падає як хочете, аби того м'яча відбити. Він туди залетить тільки так.
І таке майже всюди. У поліції кажуть, з приводу нещасного випадку ведеться розслідування, однак жодних подробиць не надають. На щастя, 10-річний Макар вже прийшов до тями, однак попереду важка і довготривала реабілітація.
Ну, ми зараз нас перетримують, щоб перевести назад в Охматдит, далі вже якась операція. Планують, як я знаю, щелепно-лицевий, потім вже будуть дивитися там і що з оком далі робити. Ну, предварительно, якби йому там кісточку викинули біля глаза, щоб врятувати око, це як мені сказали. Зараз ми на антибіотиках, інфекції, оце все прибираємо. Ну, так, тримають нас, перетримка поки якби в нас. Він все розуміє, він відповідає там, як може, говорить він поки не може. Ну так, активно, ну, на його стан, як можливо, от він активний.
Тож сусіди пані Вікторії вирішили організувати збір коштів на допомогу Макару.
Ми розуміємо, що травми у дитинки досить складні. І слава Богу, що він є живий, він бореться за своє здоров'я. Але, скажімо, шлях відновлення буде дуже важкий, тому що там пошкоджена лобна кістка, є в нас також мама надавала документи, які ще в Білій Церкві робили, ну, типу томограми, щось такого дослідження голівки. І там, ну, нам, навіть звичайним людям, читаючи ті заключення, стає страшно. Тому там пошкодження є, вони серйозні, тому ми так думаємо, знов-таки лікарі не роблять прогнози надовго. День є, день і вони говорять. Тому нам складно сказати, що да, нам треба допомога там в певній кількості, да, там якась сума, ми її збираємо. Нема такого. Але ми розуміємо, що той шлях все одно буде. І зібрати в одну хвилину певну суму нам буде дуже складно. Тому ми хочемо, щоб вже зараз долучалися на збір, тому що однозначно, як мінімум, будуть там декілька операцій в цієї дитини, реабілітації, чи всі вони будуть безкоштовні, тут також питання. Тому хотілося б допомогти от від душі, і щоб ця дитина повернулася до звичного, здорового способу життя.
Зараз на ваших екранах реквізити для допомоги Макару. Просимо долучитися до збору, аби 10-річний хлопець знову міг навчатися та грати, відчувати повноту життя та радіти кожному наступному дню. Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини, телеканал «Крокус».